Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників поступово втілює в життя пропозиції президента організації Ігоря Шкірі. Мін'юст заборонив до використання переобладнані автобуси. Практично у будь-якому регіоні України транспортники не вдоволені поточними тарифами на перевезення. Чималий опір у цьому чинить місцева влада, як приклад Суми та Донецьк. Дорожнє господарство розвивається за малими темпами. У Луцьку водії не вірять в якість ремонтних робіт на місцевих автошляхах. В Севастополі відкрили реконструйований Дніпровський міст, але коли відбудеться закінчення другої його черги, невідомо. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Український ринок пасажирських автоперевезень на порозі значних змін. Такий висновок можна зробити з огляду на рішення Міністерства юстиції України. Згідно із власною інформацією транспортного порталу ВАП, Мін'юст заборонив використання для пасажирських перевезень автобусів, переобладнаних із вантажних автомобілів, найпопулярнішою моделлю з яких є Mercedes Sprinter. Наразі робота з обслуговування пасажирів на подібних машинах дозволена лише на внутрішньорайонних та приміських маршрутах. Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників вже впродовж багатьох років наполягала на забороні роботи переобладнаних автобусів. І тільки зараз відповідні поправки до законодавства, подані Державною інспекцією з безпеки на наземному транспорті, затверджені Мін'юстом. Українські автоперевізники вкотре вимагають перегляду тарифів на перевезення пасажирів. Натомість влада на місцях чинить цьому неабиякий спротив. Приміром, у Сумах чиновники не розглядатимуть проект рішення про підвищення проїзду до трьох гривень, поки його не погодять Антимонопольний комітет та Міністерство інфраструктури. Про це заявляють у мерії. Втім, наголошується, що ці структури подорожчання можуть ухвалити вже протягом кількох найближчих тижнів. Транспортники нарікають на зависоку вартість пального, дорогі запчастини та зношеність рухомого складу. Вартість проїзду поки не змінилась і у Донецьку. Тутешні приватні перевізники обіцяли підняти ціни на квитки в автобусах та маршрутках ще з першого травня. Та поки цього не зробили. Зі ста шести маршрутів міста проїзд мав подорожчати на дев'яносто п'ять. З пасажирів тоді братимуть від двох до трьох з половиною гривень. Цифри оприлюднені на сайті міськвиконкому. Донеччани від нововведень не в захваті.
Нет, конечно, я считаю, нет.
Да, ну это вообще уже куда уже повышать, я не знаю. Уже куда уже повышать, уже <laughs> вообще уже.
Да.
Ну, когда повысили в троллейбус, э, мы уже ожидали. Уже обычно одно за другим идет. Троллейбус рубль пятьдесят, и очень маленькая у них там разница получилась. Уже ждем, конечно, ждем.
Ну, грустно все это, конечно. Если бы зарплату, соответственно, повышали.
Если бензин как бы, да, подорожает, действительно, то тогда, конечно, стоит, а так как бы бессмысленно, зачем?
Перевізники ж наголошують, востаннє ціни піднімали три роки тому. Відтоді подорожчали пальне і запчастини, зросла зарплата водіїв. А ще потрібно оновлювати автопарк. Аби вийти на рентабельність, перевізники просили підняти ціну на півтори гривні, але міська влада їхні апетити обмежила п'ятдесятьма копійками. Чи матиме це очікуваний ефект, нині оцінити важко. Економісти прогнозів давати не поспішають. Говорять, галузь надто вже непрозора.
То, что касается частных перевозок автотранспортом, то вообще эта тарификация является крайне субъективной. Э, с учетом того, что реальная оценка уровня доходности этого бизнеса со стороны статистических органов, она практически не производится, все осуществляется гипотетически. Поэтому действительно оценить, сколько там непосредственно издержек, которые идут на амортизацию, на горюче-смазочные материалы, непосредственно на зарплату водителя, а сколько там участвует в различных теневых схемах, о которых мы можем только догадываться, это очень большой вопрос.
Донеччани ж питанням економіки перевізників воліють не перейматися. Їх хвилює власний бюджет, тож переплачувати за проїзд не готові.
Знаете, чем меньше, тем лучше.
Я не хочу платить вообще. <laughs> Вот. Я бедный студент.
Я не готова вообще больше платить. Я стараюсь, вот жду троллейбус.
Невдовзі тих, хто чекає на тролейбуси, може побільшати, адже на електротранспорт ціни обіцяють поки не підвищувати, і на громадські автобуси також. Не менш актуальною за тарифи для автоперевізників є тема доріг. Попри обіцянки влади привести до ладу шляхи до травня, транспорт все ще змушений рухатись переважно напрямками. Хоча на місцях запевняють, ремонтні роботи йдуть повним ходом. Приміром, вісімдесят тисяч квадратних метрів дорожнього покриття цього року обіцяють відремонтувати у Луцьку. На це планують витратити до двадцяти чотирьох мільйонів гривень. Ремонтники запевняють, лататимуть дірки сумлінно, тож найближчі п'ять років про ями можна забути.
Так як ми робимо, то ефективніше робимо, то вона буде е, довше триматися ця дорога, чим... О, це робимо, як кажуть, по технології і як має бути. Ну рік прослужить? Рік буде. Більше. Буде, буде. Буде, навіть більше буде. Ну, до, до п'яти років буде стояти.
Звісно, бажано лучше робити хорошу погоду. Ну, так як бачите самі аварійні дороги, так робимо такий ямочний ремонт.
А от що тут мокро?
Дождемося, коли підсохне.
Комунальники запевняють, що до травневих свят відремонтували майже третину вулиць міста. Однак у те, що шляховики все зроблять як слід, луцькі водії не надто вірять.
Я не вірю в такі ремонти.
Чого?
Ну, я думаю, що, що це ненадовго.
Ну наскільки ви розраховуєте? Вони кажуть, що до п'яти років.
До п'яти років? А я кажу, що до першого дождя.
І більш дороги не буде. Треба класти в два рази більший асфальт. А вони, дивіться, вони його зараз заберуть, як-небудь покладуть і потім знову його треба буде класти.
Подвіску треба робити вже.
Баксів триста.
Не знаю, ще не підшитого, треба заїхати на станцію туди.
Ну, пару стільки резину трохи добили, диски викатили.
Проте комунальники запевняють, методика ремонту виправдає себе, адже ті дороги, що були капітально відремонтовані минулого року, зиму пережили. Загалом планують довести до ладу сто вулиць. Частина коштів має надійти з обласного бюджету.
На тих вулицях, де проводиться капітальний ремонт, там є відповідні гарантійні терміни відповідно до норм. Вони всі, як і цієї зими, яка вона не була велика циклічність, о, всі, що були в минулому році капітальним ремонтом, ті самі частини вулиць, де виконуються капітальним, і там, де є виконаний, це вулиця Станіславського, вулиця Конякіна, відповідно, частина вулиці Гнідавської, так само вони всі вистояли.
Загалом в обласному бюджеті Волині на ремонт та утримання доріг комунальної власності заклали більше ста двадцяти двох мільйонів гривень. А ось на Львівщині планують витратити на ремонт доріг сорок дев'ять мільйонів гривень. Депутати облради розглянули перелік об'єктів будівництва, реконструкції та утримання шляхів області і визначили кілька пріоритетів видачі грошей. Передусім кошти спрямують у ті населені пункти, де відбуватимуться святкування визначних дат. Це, зокрема, ремонт дороги у Нагуєвичах Дрогобицького району, де відзначатимуть річницю народження Івана Франка. Ще витратяться на ремонт дороги до села Сприні Самбірського району. Представники служби автомобільних доріг у Львівській області пообіцяли доопрацювати перелік автошляхів і подати його повторно на розгляд комісії. Потім кошти перерахують у райони. Віктор Янукович відкрив у Севастополі міст біля залізничного вокзалу. Ця нова дорожня розв'язка, за словами президента, повністю вирішує транспортне питання. Проект реконструкції коштує сімдесят мільйонів гривень. Ним передбачене розширення двох існуючих мостів, а вони – основний шлях для автомобілів між Ленінським та Нахімовським районами. Транспортна розв'язка складається із двох залізобетонних мостів протяжністю тридцять дев'ять та сорок метрів, побудованих ще у п'ятдесяті роки минулого сторіччя. Нині до них прибудовані нові мости, аналогічні за конструкцією. Після завершення всіх робіт кількість смуг для руху автотранспорту збільшиться із трьох до п'яти.
Я, конечно, уверен в том, что мы на этом не остановимся. Мы будем продолжать строить дороги, развязки. Кстати, этот проект, он стоимостью около семидесяти миллионов, мы вложили в него только около сорока миллионов и еще порядка двадцати пяти миллионов во вторую очередь нам нужно вложить. То есть вторая очередь освоена приблизительно на пять-семь миллионов гривен.
Не менш важливим відновленням мостового переходу займаються і на Буковині. У квітні міст через Дністер у селищі Атаки Чернівецької області визнали аварійним. Він міг обвалитися. Взнаки далися півстолітня експлуатація та інтенсивність руху, а також зростання кількості великовагового транспорту. Рух машин тут спершу обмежили, а потім призупинили зовсім, скерувавши транспортні засоби в об'їзд. Наразі на мості киплять ремонтні роботи. Здали в експлуатацію одну сторону, тож автівки можуть рухатись у реверсному режимі.
Одна сторона мосту, якщо брати е, рух е, з Чернівців в сторону Хмельницька, права сторона, три поверхневих ті руйнування, що я вам сказав, завалом арматури, і одна сквозна, один, один сквозний пролом, значить, з, е, ліквідовані. По лівій стороні е, ліквідація руйнувань триває.
Коли ж мостом із Хмельниччини на Буковину та зворотньо їздитимуть пасажирські автобуси та вантажівки, зможе визначити спеціальна комісія. Вже провели обстеження плит мосту. Тепер фахівці розробляють план дій і визначаються із вартістю робіт на об'єкті. Тоді і буде зрозуміло, потрібна капітальна реставрація чи поточний ремонт. Наразі на відновлення мосту уряд надав чотири мільйони шістсот тисяч гривень.